Олександре, які ви порадите конкретні кроки вирішення своїх місцевих локальних питань? Так? Не починати із гнилих помідорів, як ви говорили, але з чого варто починати і до чого можна дійти? Вже в кінці.
Да, звичайно, шарахатися в крайності, всім доброго дня, при вирішенні місцевих проблем, воно улюблена справа всіх активістів і нервових людей, яких доводять просто до такого стану. Одні просто кидають все і кажуть, та неможливо вирішити ніяку проблему, а другі готові зразу палицю брати, маску вдягати і йти лупити того, хто в цьому винуватий. От. Але все-таки європейська демократична культура передбачає європейські демократичні методи вирішення проблем і якийсь рівень культури і активності громадянина. При вирішенні кожної місцевої проблеми точно дуже важливими є щонайменше три кроки. Дуже важливими є. Крок номер один. Обговорити цю проблему з тими, кого це стосується. Ну, наприклад, візьмемо типову місцеву проблему. На нашій вулиці немає асфальту. Ну, таких проблем може бути і в різних сферах. Дуже багато, в садочку чогось не вистачає, в школі щось зламано, або в установі, яку ми відвідуємо, ну, немає пандуса, ми люди, котрі потребуємо. Але давайте якусь таку проблему, яка от багато зустрічалися з цією проблемою. На нашій вулиці немає нормального асфальту. А ми є людина, яка там живе, і хочемо вирішити цю проблему. По-нормальному. Причому так, щоб було всім зрозуміло і всім усе було очевидно. Крок номер один, дуже важливий, це зібрати всіх, кого стосується ця проблема. Якщо це асфальт на цій вулиці, і це може бути у дворі, тоді всі, хто живуть у цьому дворі, користуються, підприємство, бізнес, що завозять туди товари. Якщо це вулиця проїжджа, то всі, хто їздять по цій вулиці. Якщо це вулиця така транзитна, то це ті всі, хто їздять по цій вулиці, ще й користуються, проїжджають додатково по цій вулиці. Тобто ми зібрали всіх цих людей. Яким чином маємо зібрати людей? Тут є кілька варіантів. Зібрати ми можемо у Facebook, групу в інтернеті сформувати, Vkontakte, в Однокласниках, фізично, пройшовши по квартирах, по будинках, по офісах і сказавши, де збори по вирішенню проблеми цієї вулиці, по підписах, підписними листами. Чому я не кажу, що із цього найбільш ефективніше? Тому що в залежності від громади, в залежності від вулиці, в залежності від ситуації може бути різний формат. Якщо вулиця, наприклад, дуже велика, то можна і Facebook-групою обійтися. Якщо група невеличка, то все-таки вулиця невеличка, треба обійти людей особисто. Якщо вулиця така середня, краще підписні листи запустити. Але перший крок дуже важливий при вирішенні будь-якої проблеми – залучити тих людей, яких стосується ця проблема, у групування навколо цієї проблеми. Тому що, попри те, що один в полі воїн, але один в полі воїн недовго. До того часу, поки відчай тебе не накриє, до того часу, поки не розчаруєшся, або не захворієш, або не стануть ще якісь проблеми, відволічуть тебе інші справи. Сформування групи проблем, групи людей гарантує те, що тепер ти не один, а в тебе є міні-войско, невеличка там група людей, яка буде вирішувати цю проблему. Проблема номер Етап номер 2 обов'язковий. Сформувати спосіб вирішення цієї проблеми. У випадку асфальтування вулиці тут все зрозуміло. Спосіб вирішення проблеми: міська влада має заїхати і заасфальтувати цю вулицю. В будь-яких інших випадках проблема не завжди так очевидна. Тому що способи вирішення різної проблеми існують різні. Та й навіть якщо повернутися до теми заасфальтувати вулицю, а може, якщо це прибудинкова територія, бруківкою її закласти? А може все-таки, користуючись тим, що і так будуть робитись дорожні роботи, змінити місце розташування парковки, місце розташування смітника, зробити маленьку діляночку, де можна буде з колясками, ну і так далі, і так далі. А може там заодно і каналізацію треба, може тому там дорога зіпсована, бо там копали щось, не докопали, не доремонтували, і тому й немає смисла зверху. Тобто все-таки навіть на рівні такої очевидної проблеми, не заасфальтована вулиця, треба і заасфальтувати. Можуть виявитися цілком неочевидні речі. Треба обов'язково їх розколупати, зрозуміти і з групою цих людей, яких ми залучили, досить детально описати, в чому суть вирішення цієї проблеми. І третій етап, крок, дуже важливий до вирішення проблеми, це максимально всім розказати про існування цієї проблеми. Потрібно не соромитися, але зробити селфі на фоні цієї проблеми, показати це в Facebook, виставити це в місцеву газету, надіслати листа, зробити плакат, транспарант на цю тему. Максимально всім потрібно розказувати про існування цієї проблеми, написати листи, написати звернення, підписні листи, які ми зібрали, зробити з них ксерокс-копію, розіслати по всіх установах про те, що є ця проблема, запросити на місце цієї проблеми представника дорожньої організації, міського депутата, заступника міського голови, міського голову, людей, які причетні до у великому місті, керівника району, якщо місто розбите на райони. Тобто запрошувати до вирішення цієї проблеми тих людей, яких воно прямо не стосується, але які можуть допомогти поінформувати усю громаду про те, що тут є люди, і у цих людей є проблема. І оце є ключ до успіху, тому що взагалі проблем є багато. І людей є багато. Просто самі по собі проблеми ніхто не вирішує, тому що є проблеми, кого це цікавить? Проблем мільйон є. Є просто люди, їх теж не опитують, які у вас є проблеми, тому що людей багато є, мільйон людей, мільйон проблем. А от коли в громаді конкретна проблема візуалізувалася у формі конкретної групи людей, які кажуть, це наша проблема, ми хочемо вирішити цю проблему. І ці люди не просто це кажуть, а вони почали робити певні дії, направляти звернення, показувати фотографії, позначати у Facebook на фотографії цієї проблеми всіх своїх знайомих, кого вони тільки знають з міської влади, з мерії і так далі, журналістів, запрошувати їх подивитися на цю проблему, на цю дорогу, на яку не можна проїхати, на цю біду, яка давній час не вирішується. Роблять зустрічі, то це починається наче як зуд.
Тобто зудить починає для міської влади, блін, в якомусь місті в мене зудить. Там було все нормально, ну було грязно, ну і було грязно. Ну тепер тут чухається, треба щось робити. І рука тягнеться щось повирішувати цю проблему. Для того, щоб позбавитися цього головняка, який створюють люди. З приводу цього головняка ми говорили в іншому ролику, про те, що які різні всякі інструменти існують. Формальні, неформальні, законні, незаконні, від помідорів закидати до звернення написати. Але ключами до вирішення проблеми є те, що перше, залучити людей, яких стосується ця проблема. І тут на цьому етапі може виявитися у громадського активіста провал. Якщо активіст вважає, це проблема, я хочу її вирішити, а ніхто інший так не вважає. Люди кажуть про те, що ти що ти взяв, що ця дорога погана? Що ти взяв, що її треба, щось там, і так далі. Тут, по харчуванню, а що там по садочку? Ми не вважаємо, що це проблема. Тоді на цьому етапі дуже важливо провести інформаційну кампанію. От на цьому етапі дуже важливо розказати людям, чому це проблема, пояснити, деталізувати, роздати листівки, сформувати враження цієї проблеми, якщо людина впевнена, що це проблема, а люди навколо, яких це прямо стосується, не вважають це своєю проблемою. Переходити до етапу номер 2, згуртувати цих людей не можна в жодному разі. Тому що як ти згуртуєш людей, якщо люди не вважають це проблемою? А якщо люди не вважають це проблемою, то тебе мала група людей не згуртована, 90% байдуже, тобі 10% щось там говорить про цю проблему, а міська влада або ті, хто віддалися від вирішення цієї проблеми, дивляться на це і розуміють прекрасно. Та ні, людей не дуже цікава ця проблема. Так, зудить. І все. Тому не можна переходити з першого етапу, поки ти не сформував у твого колектива вирішену цю проблему, до другого етапу. Буває так, що не потрібно формувати проблему. Всім очевидно. Приїхали забудовувати двір, або розрили і не зарили за собою. Ну ще щось таке зробили, що всі розуміють, що проблема є. Тут немає проблеми. Етап номер 2 – згуртувати. Знову ж таки, дуже часто активісти стикаються з тим, а як згуртувати людей? От я перший раз, як я можу згуртувати? Я молода мама, мені їхати там з коляскою, а я проїхати не можу, бо там дорога калюжа, а не дорога. От, або я автомобіліст, я боюся заїхати туди тою водою, бо я не знаю, я там зараз колесо потеряю. Як мені таких інших всіх згуртувати? Дуже просто насправді. Не обов'язково треба робити мітинг зразу, акцію. Можна взяти і роздати запрошення на чай. Призначити місце, чи в кафе, чи в себе вдома, чи байдуже при вході в якусь установу, чи і так далі. І написати прямим текстом: я такий-то, вважаю, що є така-то проблема. Ми ж говорили, да? Вже всі вважають, що є проблема. Тобто ми цей етап пройшли. Але не вистачає людям якогось поштовху, щоб зібратися і почати цю проблему описувати і вирішувати. Тут треба самий простий метод запросити. По принципу сусід до сусіда, свій до свого, по принципу знайомий до знайомого. Виготовити запрошення про те, що запрошують на чай, з печивом, з тістечком, без печива, без тістечка, так і написати, що є. Приносьте з собою чай, печиво і так далі. Будемо вирішувати цю проблему.
І піти і роздати максимум цих запрошень тим, кого стосується ця проблема. Будете вражені, але в більшості випадків сформується група людей, 99% випадків це працює. Формується група людей, які зібралися погуторять, ну, потусіть, поговорить, чаю попить, ну і заодно поговорить про серйозну проблему. І тут уже дуже важливо перейти від розмови про проблему до якоїсь конкретної дії. І от, можливо, на третьому етапі якраз самі дії, а давайте ми запросимо того, або давайте ми підемо на прийом до того, або давайте ми напишемо звернення, його зареєструємо. Отакі такі дії, вони полюбе будуть успішними. Чому? Тому що навіть не важливо, якщо там негативні відповіді прийдуть. Важливо інше, що люди разом почали щось робити, навіть маленьке. Вони згуртувалися, п'ють чай, щось роблять. Ну, це не запорожці ще пишуть листа турецькому султану, але це вже такий перший серйозний крок до того, щоб до чогось перейти. І люди згуртовуються разом. І оце от згуртування вже стає цінним для людей. Багато хто з активістів каже, не всі проблеми нам вдалося вирішити. Були проблеми, які вдалося вирішити, було проблеми, що ми, попри те, що згуртувалися, проблему не змогли вирішити. Але велика цінність з того, що ми згуртувалися і стали разом. Тому що разом ми почали вирішувати багато інших проблем і почали їх помічати, і почали вірити в те, що ти не один, і ти в громаді знайшов однодумців. Дуже важливо в ході вирішення місцевих проблем знайти однодумців і разом з ними вирішувати наступні місцеві проблеми, а не розгубити навіть тих друзів, які з тобою були готові вирішувати проблему, але потім, відчаялися і відійшли від справ. Як не розгубити? Повертаюсь назад до першої базової речі. Якщо всі вважають, що це актуальна проблема, всім це очевидно, згуртовуємося на чай, починаємо спілкуватися. Якщо не всі переконані, що це проблема, або не всі вважають, що це проблема, ведемо інформаційну просвітницьку кампанію. Тобто роздаємо листівки, пояснюємо людям, чому це проблема, пишемо на цю тему, або ходимо і спілкуємося усно. Від хати до хати, від двору до двору, від людини до людини пояснюємо, є така проблема, що ви про це думаєте, формуємо громадську думку. Не забуваємо, що сформована громадська думка – це основний базис, на чому громадські активісти опираються, на чому вони стоять у вирішенні проблем суспільства.
Дякую.